У Кропивницькому купили п'ять дронів для військових двадцять восьмої окремої механізованої бригади. Їх передали учаснику бойових дій, колишньому командиру роти Української добровольчої армії «Південь», яка у складі бригади, Ігорю Козубу. Вартість дронів – сто п'ятнадцять тисяч гривень, сказав начальник обласної військової адміністрації Андрій Райкович.
Збирали ці кошти, вони були куплені за рахунок військових волонтерів.
Ці дрони використовуватимуть для скидання боєприпасів на противника, пояснив Ігор Козуб. Він учасник російсько-української війни з квітня дві тисячі сімнадцятого до демобілізації наприкінці минулого року. У тилу, каже, допомагає забезпечувати військових тим, що вони потребують.
Оскільки західні партнери затримують нам допомогу військову, і невідомо взагалі, чи американці нам її нададуть, тому ми лише дронами ситуацію вирівнюємо. Зараз я взагалі не бачу перемоги нашої, навіть не то, що перемоги, стримання фронту без оцих мільйонів дронів. Їх надо, отаких дронів треба сотні тисяч на місяць.